Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Електромаш. Як подолати кризу? Президент запропонував колективу варіанти виходу з неї. На вірність народу республіки бендерська міліція відзначила чергову річницю переходу під юрисдикцію Придністров'я. Верховна Рада України прийняла бюджет на 2013 рік і пішла у відпустку. Глава держави вчора провів зустріч із колективом заводу «Електромаш». Євген Шевчук відповів на питання, що хвилюють працівників підприємства. В центрі уваги електромашівці опинились цього літа, коли намагалися вирішити горизвісне житлове питання, а потім восени. Тоді вони оголосили страйк, щоб, за їхніми словами, зупинити грабунок власності заводу. Тепер головне питання – що робити далі? Аби розрахуватися за всіма рахунками, доведеться брати кредит. Серед акціонерів підприємства держава сьогодні не представлена, але це аж ніяк не означає, що вона не стежить за ситуацією, зазначив президент. Щоб «Електромаш» вивести з аутсайдерів, потрібні термінові заходи.
Первый вариант, если сам собственник сможет инвестировать деньги, стабилизировать положение, мы только за.
Перший варіант – якщо сам власник зможе інвестувати гроші, ми тільки за.
Второй вариант
Другий варіант – спільно з державою визначити програму заходів і дій щодо виведення з кризи.
– это совместно с государством определить программу шагов и мер действий по выводу из кризиса.
І третій варіант – залучення грошей з боку шляхом пошуку інвестора.
И третий вариант – это привлечение денег со стороны.
За словами Євгена Шевчука, другий варіант поки найоптимальніший. Держава готова надати тимчасові податкові послаблення і знизити ціни на енергоносії. У свою чергу підприємство могло б включити державу в число своїх акціонерів і разом з нею брати участь у розробці антикризової програми. Конструктивного діалогу керівництво республіки чекає від нового керівництва заводу. Процес його зміни почався вже сьогодні. Продовжимо випуск. 7 грудня 1991 року бендерська міліція перейшла під юрисдикцію Придністров'я. Завдяки цій події в республіці завершилося формування системи правоохоронних органів. За традицією, в цей пам'ятний день присягу на вірність придністровському народу дають молоді співробітники відомства. Тему продовжить наш кореспондент.
Клянусь до конца своей жизни оставаться преданным своему народу, республике и Отечеству. Быть мужественным, бдительным, честным и
Для Дениса Ковалюка сьогодні найвідповідальніший день в житті. Він і ще 8 його співробітників дали присягу на вірність народу та захищати закон і порядок Придністров'я.
Уже начинаешь осознавать то, что ты действительно
Вже усвідомлюю, що ти зобов'язаний бути готовим до всіх тягот служби і, як сказано в статуті, віддано служити своїй батьківщині, Придністровській Молдавській Республіці, не щадити своїх сил і самого життя.
будешь и обязан будешь быть готов ко всему, ко всем тягостям службы.
Тоді, 21 рік тому, для 5 співробітників міліції така присяга саме й могла коштувати життя.
В умовах провокацій, погроз з боку Молдови вони за велінням совісті зробили свій непростий вибір.
7 декабря 1991 года был создан наш отдел, когда в период тяжелого времени развала Советского Союза и непонятного дальнейшего будущего наша молодая республика набирала первые шаги по становлению.
7 грудня 1991 року був створений наш відділ в непростий для нашої республіки період. Мужні люди, які знайшли в собі силу і волю, написали рапорт і створили міліцію в нашому маленькому місті. Це люди, яких можна по пальцях перерахувати, люди, від яких пішли всі наші традиції.
Віддати дань пам'яті тим, кого вже немає в живих. У цей день співробітники міліції поклали квіти до пам'ятника загиблим при виконанні службового обов'язку. Після чого урочистим маршем міліціонери пройшлися до будівлі прокуратури, де відбулися святкові збори. Сьогодні Бендерське управління внутрішніх справ – одне з кращих підрозділів у республіці. В місті спостерігається загальне зниження кількості зареєстрованих злочинів, а їх розкриття за минулі 11 місяців становить майже 85%. У цьому році успішно проведені роботи з операції «Розшук», «Підліток», «Мак» та «Квадрат». В ході урочистостей за сумлінне виконання службових обов'язків та у зв'язку з 21-ю річницею переходу Бендерського управління внутрішніх справ під юрисдикцію Придністров'я кращих робітників міліції відзначили державними нагородами та черговими званнями.
У рамках співробітництва з Російською митною академією представники Державного митного комітету і Міністерства внутрішніх справ Придністров'я взяли участь у першій всеросійській науково-практичній конференції, присвяченій психологічному забезпеченню діяльності силових структур. Про підсумки в наступному матеріалі.
Конференція, організована Санкт-Петербурзькою філією Російської митної академії, зібрала понад 300 учасників з 36 регіонів Росії, а також із Придністров'я. Серед делегатів провідні російські фахівці з Генпрокуратури, Слідчого комітету, Федеральної митної служби, Міністерства внутрішніх справ, представники науки з 37 вузів Росії. На форумі придністровські митники отримали можливість познайомитися з останніми науковими розробками та передовим досвідом у сфері психологічного забезпечення діяльності правоохоронних органів.
Особый интерес вызвали вопросы.
Особливий інтерес викликали питання застосування практичної психології при здійсненні оперативно-розшукової діяльності. Не менш актуальними для нас були теми професійно-психологічного вибору кандидатів на службу. За підсумками поїздки будуть розглянуті можливості впровадження отриманого досвіду в практику митних органів Придністров'я.
Не менее актуальными для нас были темы профессионально-психологического отбора кандидатов на службу в таможенные органы.
Низка спеціалізованих матеріалів буде використана в рамках навчального центру державного митного контролю.
За словами Бориса Панька, серед представлених на конференції методик, що викликали особливий інтерес, профайлінг. З її допомогою можна швидко і професійно визначити потенційного зловмисника за зовнішнім виглядом та поведінкою на основі спостереження і опитування. Освоєння елементів цієї технології – завдання на найближчу перспективу. Вона узгоджується з системою управління ризиками та особливо актуальна при проведенні митного контролю пасажирського транспорту. Представники Державного митного комітету відзначили високий рівень організації конференції, підкресливши важливість таких заходів для підвищення кваліфікації та розширення професійного кругозору.
В республіку разом із календарною прийшла і справжня зима. За останню добу температура понижилась до -7. Опади у такий мороз спричинили ожеледицю. Із року в рік подібна погода чомусь стає несподіванкою як для комунальників, так і для городян. Кількість травмованих у такі дні зростає. Коли на дворі літа, вулиці вкриває нестійкий сніговий покрив, саме час взяти ноги в руки, аби не опинитися у травмпункті, попереджає Ольга Марчук.
Перші дні зими вже розпочали збирати свій урожай на вулицях міста районів республіки. Дороги, хоч і не сильно вкриті ожеледицею, все ж перетворюються на пастки для перехожих. Хоча, зазначають у травмпункті, кількість людей, які звертаються за допомогою, поки не зросла, але стало більше постраждалих, які отримали травми через погодні умови. Тільки за сьогоднішній ранок до травмпункту республіканської клінічної лікарні звернулося шестеро постраждалих. Троє з них травми отримали через негоду.
Бежал, лед, подскользнулся и ударился об дверь.
Біг, посковзнувся, бо був лід, вдарився об двері.
И сказали, перелом с вывихом.
Сказали, перелом пальця з вивихом. Ось зараз наклали гіпс, доведеться з ним більше тижня ходити.
Ставили, сейчас вот гипс поставили, наложили.
За словами Олександра Веретенникова, лікаря травмпункту, частіше люди звертаються з травмами, отриманими внаслідок падінь на вулицях. Переважають переломи променевої кістки, внутрішньої та зовнішньої гомілок. Це сезонна ситуація. Пацієнти переважно люди старші 60 років. Щоб зменшити ризик травматизму, переконаний лікар, слід менше виходити на вулиці під час ожеледі, особливо людям похилого віку.
Там все обошлось легкими телесными. И сейчас повезли одно ДТП.
Там все обійшлося легкими тілесними пошкодженнями, але зараз привезли жінку, яка потрапила на Малаєшській трасі ДТП, яке, вірогідно, теж сталося через погодні умови.
ДТП было не в Тирасполе, а по Малоясской трассе. Тоже, вероятно, связано с погодными условиями. Тоже легкие телесные. Не обошлось легкими телесными.
Потрібно бути акуратними, не поспішати, особливо це пов'язано з транспортом, обходити слизькі місця.
И сейчас повезли одно ДТП. ДТП. Самые частые травмы при падении – это перелом участка.
За статистикою, зазначає лікар, велика кількість звернень припадає саме на перші дні негоди. З часом люди адаптуються до погодних умов і стають більш уважними та обережними.
До новин з України. Новообрані депутати до Верховної Ради прийдуть наступного понеділка. Їм, зокрема, покажуть робочі місця та познайомлять із системою голосування. Перше ж засідання нового парламенту відбудеться наступної середи. Для спікера вчорашня сесія може виявитися останньою під його головуванням, адже новий парламент обиратиме собі й керманича. Закриваючи сесію, Володимир Литвин дорікнув депутатам шостого скликання за брак патріотизму. Причини глибокої девальвації поваги до Верховної Ради у людей криється саме в безвідповідальному ставленні частини депутатського корпусу до своєї власної роботи, зазначив Литвин. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Верховна Рада на останньому засіданні шостої сесії парламенту прийняла головний фінансовий документ країни на 2013 рік і пішла у відпустку. Основні показники кошторису такі: доходи 361 мільярд гривень, видатки 410 мільярдів. Серед найбільш витратних статей – соціальні. На 13 гривень наступного року зростуть прожитковий мінімум та мінімальна зарплата. При народженні першої дитини платитимуть 29 тисяч гривень, другої – 58, третьої – 117 тисяч. Свою незгоду з прийняттям кошторису оголошенням голодування висловив вже колишній депутат Юрій Кармазін, правда, в кулуарах парламенту. Під час розгляду проекту бюджету в одному єдиному читанні, яке тривало не більше 30 хвилин, Кармазін заявив, що має до нього 17 сторінок поправок. Парламент не розглянув жодної з них і картками більшості ухвалив кошторис на 2013 рік. Віктор Янукович заявив, що до кінця цього тижня він визначиться з кандидатурою прем'єр-міністра України та навіть встигне переговорити з ним віч-на-віч. Українську армію модернізують, переглянуть завдання і навіть чисельність вітчизняного війська. Зміни визначить концепція та цільова програма реформування Збройних сил України до 2017 року. За ними призупинено буде призов на строкову військову службу і почнеться комплектування армії та флоту винятково за контрактом. Основу нової армії складуть військові частини сил постійної готовності, що в разі необхідності будуть нарощуватися за рахунок сил резерву. Документи мають затвердити найближчим часом, адже свої оцінки оборонним реаліям країни вже дали військові експерти та вчені. Вони визначили, які саме реформи можуть зміцнити українську армію. І на завершення традиційна п'ятнична рубрика «Краяни». Сьогодні її герої – люди, які не уявляють свого життя без пісенної творчості. Нещодавно у такому захопленні об'єднав їх 10-й ювілейний фестиваль української пісні «Пшеничне перевесло», який відбувся у Рибниці. Слово Оксані Крук.
З року в рік від міста до міста фестиваль української пісні «Пшеничне перевесло» пройшов через всю нашу невелику батьківщину. Вже 10 років республіканські колективи зі всіх куточків країни радують людей своїм творчим скарбом. На ювілей приїхали привітати і одночасно взяти участь 25 колективів. Особливість, яка гарантує якість цього фестивалю, в тому, що учасники готують до кожного пшеничного перевесла нову музичну програму.
Ми підрахували, що за ці 10 років було виконано на фестивалях близько 700 пісень. Розумієте, це дійсно скарбниця народна, і ми робимо так, щоб пісні не повторювались.
Ліричні та веселі, сучасні та народні. Глядачі 10-го музичного форуму могли насолодитись піснями тільки в живому звучанні. Це одне з головних правил учасників – ніякої фонограми.
Фестиваль вже давно вийшов за рамки республіканського. На придністровських сценах виступали видатні співаки і артисти України. Хор імені Григорія Вірьовки, відомий не тільки в Україні, а й в усьому світі, оркестр національних інструментів України, а в цьому році вперше учасниками свята став народний колектив з Молдови «Веселка». Його творче життя бере свій початок 6 років тому, але про придністровське пшеничне перевесло в колективі дізналися зовсім недавно.
Мені кажеться, що пісня об'єднує всі народи, які живуть на молдавській цвітучій, красивій землі. Дуже хочеться, щоб зустрілись тут ще більше колективів. Може, теж, як і ми, люди вперше приїдуть сюди.
Фестиваль об'єднує людей різних національностей, віку та професій. Для артистів з північної столиці це найголовніше свято української пісні. Рибницький народний ансамбль «Барвінок» бере участь у пшеничному перевеслі з самого початку його існування. А для 10-го музичного форуму колектив підготував подарунок.
Ми виконали першу пісню, пісня відкриття на слова нашого придністровського рибницького поета Віталія Саїнчина «Пшеничне перевесло». Музику я склав разом із колишнім керівником Леонідом Гловацьким нашого ансамблю, і вийшла така гарна пісня-гімн. Ми так рахуємо для себе, що це може бути пісня гімну для пшеничного перевесла.
Глядачі прийняли святкову музичну програму 10-го фестивалю «Пшеничне перевесло» на ура.
Я приїхав сюди спеціально для того, щоб побачити цей фестиваль з Одеси. Мені дуже сподобалося, і я побачив дуже багато сильних голосів, які просто мене вразили, і це просто шикарно.
Дуже нам сподобалось. Весь праздник, все це свято про Україну, про нашу рідну Україну, про наші друзі.
Рибниця передала творчу естафету столиці республіки, де відбудеться «Пшеничне перевесло 2013». Чи буде фестиваль конкурсним, поки що невідомо. Але те, що участь в ньому братимуть ще більше артистів, організатори впевнені на 100%.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о 18 годині. Як повідомляє гідрометцентр, 8 грудня очікується мінлива хмарність без опадів, вітер східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 7, мінус 9, вдень від 0 до 2 градусів морозу. На півночі республіки вночі 8-10, вдень 1-3 з позначкою мінус. Атмосферний тиск вищий норми.